Буде дуже цікаве відео. Сьогодні у нас буде чистка роду. І сьогодні спробуємо почистити рід всіх, хто завітав на відео.
У кожного з нас є свій рід. Це не лише кровні зв'язки, це енергія предків, яка впливає на наше життя, на здоров'я, стосунки, добробут, на долю. Якщо в роду були важкі події, негаразди або повторювані негативні сценарії, їхній відбиток може зберігатись і зараз в вашому житті. Сьогодні ми будемо робити чистку рода і спробуємо очистити ці енергетичні блоки, які зберігаються в вашій підсвідомості, які впливають на ваше життя негативно. Тож залишайтесь зі мною до кінця відео, і попереду буде практика очищення роду. Призиваю вищі сили, сили створіння, Творця Небесного, янголів-охоронців собі на допомогу. Призиваю стихію вогню собі на допомогу. Нехай цей віск, весь негатив, який буде в процесі чистки, забере на себе і не дасть впливати негативно на нас. Та буде так і так є. Призиваю стихію вогню собі на допомогу. Прийди, очисти нас всіх, очисти, очисти наш рід, очисти рід того, хто дивиться, від негативу магічного, енергетичного. Всіх тих, хто дивиться зараз відео. Забери на себе весь негатив. О, сила життєстворююча, всеосяжне, одихаюче життя, ім'я Твоє усюди. Звільни простір, щоб посадити Твою присутність, і яви у Твоїй уяві Твоє «Я можу» зараз. Оберни Твоє бажання у будь-яку світлу форму, прорости через нас хліб і прозріння на кожну мить, розв'яжи вузли невдач, що зв'язують нас, як ми звільняємо канатні мотузки, якими ми утримуємо вчинки інших. Допоможи нам не забувати джерело, але звільни нас від незрілості, не перебувати у теперішньому. Від тебе виникає будь-що – диво, сила, пісня. Від зборів до зборів. Нехай наші наступні дії проростуть звідси. Нехай наша нова реальність почнеться з цієї миті. І нехай зцілення торкнеться кожного, хто дивиться це відео. Дякую вам, що ви тут. Нехай ця чистка принесе зцілення вам і всьому вашому роду. Призиваю вищі сили, сили створіння, Творця Небесного, янголів, охоронців собі на допомогу. Прошу, допоможіть мені очистити.